Щаслива кишеня, повна грошей. Автор Девід Кемерон Джиканді. Книга про гроші? Так і про них. Розповім свої бачення і мої відчуття, про думки і мрії, про наше життя, що душа моя знає і як вона дбає. Стільки цікавого є в нашім світі, скільки думок ще не розкриті. Всесвіт є казка, чи наші ілюзії, мрії – реальність, чи наші фантазії. Життя все ж цікаве, і вибір маємо. В рамках законів Всесвіту ми вибираємо, а вибір залежить від душі й розуму, щоб краще жилось людям по-доброму. Будуємо реальність, як ми розуміємо, бо Всесвіт єдиний для нас створено. Законами його ми всі з вами зв'язані, нема в світі сили, бо їх не змінити. Не зможе ніхто зв'язок розірвати, закони Всесвіту нічим не здолати. Всесвіт заставить йому скоритись, і прийдеться всім нам з ним змиритись. Це тільки початок цієї книги. Цікаво? То треба послухати або прочитати. А гроші – ілюзія, вони нереальні. Вони лише засіб обміну, форма. Слова й думки, що я написала, напевно, у вас не будуть такі, як мої, бо кожна людина має свої, і кожна по-своєму все розуміє.